Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Ярмарок на стовпчику термометра майже тридцять. І хоча аномальна липнева спека потрохи спадає, наслідки від палючого сонця, кажуть фермери, відчувають і досі. Так, домашню картоплю, кажуть, ще не всю викопали, бо земля як камінь. Через це вже доводиться міняти цінники. Ціна за кіло домашньої картоплі вже стартує від сорока гривень за кіло.
Картоплі немає, маленька вся. Вона ось виросла без одного доща, вона доща не бачила.
Ґрунтових огірків, що витримали спеку, на базарі майже немає. На ядках тепер переважно тепличний продукт. Було шістдесят п'ять, а за останні тижні ціна підскочила подекуди до вісімдесяти гривень за кілограм. Бо і світло дороге, і вимикають, ще й на додачу здорожчання палива.
Все дорожає, що я можу сказати. Ясний перець, і бензин, і доставка, і солярка, і бензин, все впливає.
Загалом цей сезон став справжнім викликом для аграріїв. Через погодні умови ризикуємо втратити до п'ятнадцяти відсотків на пізні групи зернових та олійних. Такі попередні прогнози експертів. Лише однієї кукурудзи можемо зібрати менше на десять мільйонів тонн, ніж торік. Ціни восени можуть зрости на всю продукцію.
Зараз у нас ще фактор сезонності додається, яйця також будуть частково зростати в ціні. Чи і чому? Тому що, ну, світло, самі розумієте, буде погіршуватись врожай зернових, зокрема по ем, кукурудзі. Вона найбільше постраждала через спеку. Відповідно, корми з неї вони будуть здорожчувати.
А це, безумовно, вплине і на вартість відгодівлі худоби, відповідно, і на ціну м'яса. А через перебої зі світлом постає питання зберігання усього врожаю та виробництва товарів до столу. Без електрики дешевого хліба і випічки точно не буде, каже продавчиня смаколиків Марина.
Процентів на десять піднялася. Ціна майже міняється кожного тижня, росте потрішки, але вона піднімається і піднімається. Воно сюди входить і світло, і зараз, якщо подорожає солярка на перевозку.
Потрохи повзуть вгору ціни на продукти і в супермаркетах. Буханці вже поважчали на кілька гривень. Повзе вгору і молочка – плюс десять відсотків до старої ціни. А що з купівельною спроможністю? Українці кажуть, нині зайвого не купують, консервують, але небагато.
Хочу таки зробити е, аджику. Трошечки, але зробити. Пів порції зроблю. Так, трошечки.
Поки сезон купують переважно овочі та фрукти, а ще доїдають старі запаси.
А у нас ще тогорічні гриби вже лишилися.
Та попри виклики і економічні, і погодні, дефіциту продуктів точно не буде, заспокоюють експерти. Зібраного врожаю вистачить усім. Принаймні, поки можемо споживати за доступною ціною ґрунтові томати. Їх можна купити навіть по двадцять гривень за кілограм. Вікторія Дмитренко, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.